Чи варто витрачати життя на боротьбу з ворогами? Дорогі мої, із одним із 9 плодів Святого Духа, Галатів 5.22, названа лагідність. Словник грецької мови передає відповідне слово як лагідність, м'якість, ласкавість, стриманість, спокій. Лагідність, як і упокорювання, ні на кого не гнівається і ні на кого не гнівить. Господь каже в нагірній проповіді, що лагідні успадкують землю. І це цитата з псалму. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи і не стане грішника, поглянеш на місце його і не знайдеш його, а люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм. Псалом 36, 8, 11. Що таке лагідність? Це чеснота, протилежна до люті і гніву. Таке визначення може здатися дивним, адже чеснота – це наявність, а не відсутність. Гнів і лють створюють ілюзію активності, дієвості, жвавості, а в їх відсутності люди часто бачать якусь пасивність. Але в реальності це так і з іншими пристрастями. Той, хто саме гнівається, пасивний, він є пасивною, а не діючою особою. Щось або хтось дратує, або, як іноді кажуть відвертіше, бісить його, і він біситься. Його поведінка продиктована зовнішніми подразниками. Його можна смикнути за мотузку і отримати передбачувальний результат. Його поведінка знаходиться під контролем зовнішніх стосовно нього людей і сил.
Це легко помітити. Буває, що люди повні люті і обурення, вони вигукують гнівні гасла і лайки на адресу своїх ворогів. І помітно, що все їх життя поневолене, зайняте цими ворогами. Вони не можуть зайнятися чимось корисним або подумати про щось добре. Щойно вони починають говорити, вони говорять про них, проклятих, підступних, підлих ворогів. Навіть коли вони мовчать, їх гнівні, напружені, похмурі обличчя видають їх думки. Вони всі про те саме, про ворогів. Іноді в метро або на вокзалі можна бачити людину, зазвичай літню, неохайно одягнену, що вигукує невиразні звинувачення на адресу якихось негідників. Перехожі шарахаються, потім біжать далі у своїх справах. Це хвороба, її намагаються лікувати, але краще лікувати на ранніх стадіях, поки лють і гнів не з'їли душу абсолютно. От лагідність – це внутрішня сила, яка дає людині діяти, виходячи з її внутрішніх цілей і переконань, а не з наявних подразників. Лагідний поводиться м'яко, стримано, ласкаво. В ситуації, яка в людини, позбавленої цієї чесноти, викликала б лють і гнів. Саме вона є свідченням справжньої віри. Як сказано в посланні Якова, хто мудрий і розумний між вами, доведи це на ділі добрим поводженням з мудрою лагідністю. Якова 3:13. Апостол Павло наставляє проявляти лагідність відносно супротивників віри. Раб же Господній не повинен сваритися, а бути до всіх привітним, повчальним, незлобливим, з лагідністю наставляти противників, чи не дасть їм Бог покаяння до пізнання істини, щоб вони звільнилися від тенет диявола, який упіймав їх живими у свою волю.
2 Тимотея 2, 24, 26. Він також наставляє, щоб християни нікого не лихословили, були несварливі, а тихі і виявляли всяку лагідність до всіх людей. Тита 3:2. Лють, гнів і лихослів'я в нашому житті є чимось настільки само собою зрозумілим, що це біблійне веління вимагає дуже глибокого перегляду наших поведінкових стереотипів і навіть наших уявлень про правильне і неправильне. Ми звикли, що лихословити поганих людей добре і правильно, що гнів, хоч і би вербальна агресія, гідна і правильна реакція на чужі хиби і гріхи. Це зрозуміло, так працює групова солідарність. Доведи, що ти наш, поскреготавши зубами на наших ворогів. Але Слово Боже вимагає іншого – нікого не лихословити, бути лагідним до всіх. Як слідувати йому? Передусім, дорогі мої, потрібно просто прийняти рішення упокорюватися. Слово Боже вимагає того, до чого я за природою зовсім не схильний, до чого не схильні і люди навколо мене. Але я вибираю упокорюватися Слову Божому. Потрібна рішучість робити те, що від мене хоче Бог, а не ті чи інші люди. Далі нам знадобиться виробити правильну реакцію на чужий гріх або хибу, раз гнів є реакцією неправильною. Апостол Павло каже про те, як ми повинні бачити грішників. Бо і ми були колись нерозумними, непокірними, обманутими, рабами похотей і різних розкошів, жили в злобі та в заздрощах, були огидними, ненавиділи один одного. Коли ж з'явилася благодать і чоловіколюбія Спасителя нашого Бога, Він спас нас не за діла праведності, які ми вчинили, а своєї милости, через купіль відродження і оновлення Святим Духом, якого щедро вилив на нас через Ісуса Христа, Спасителя нашого, щоб, виправдавшись Його благодаттю, ми за упованням стали спадкоємцями вічного життя. Тита 3, 3, 7. Ми до нашого навернення були нічим не кращі, тільки нічим не заслужена Божа милість позбавила нас від цього жалюгідного стану. Грішник, на якого я схильний гніватися, це я тільки молодший. Бог шукає врятувати його, як і мене. Як каже преподобний Симеон Новий Богослов, істинно лагідний не може перенести тільки переступ Божих заповідей у жодній людині. Але при цьому він плаче про тих, хто переступає ці заповіді і грішить, і так щиро, начебто сам грішив. Гнів підкреслює свою повну чужість іншій людині. Цей гад, негідник, може навіть не людина зовсім, належить якійсь зовсім іншій породі. Він не має зі мною нічого спільного. Лагідність бачить ситуацію інакше. Ми обоє належимо до одного й того ж людського роду, який пав в Адамі і був спокутаний у Христі. Ми обоє бідні грішники, схильні нестримно шукати власної погибелі, тоді як Господь шукає спасіння нас обох. Я маю бачити його гріхи, начебто я сам грішив. Як я маю бачити свої гріхи? Чи маю я примиритися з ними, схвалювати їх? У жодному разі. Я маю шкодувати через них і намагатися виправити їх наслідки. Така ж реакція лагідної людини на гріхи інших. Шкодувати через ці гріхи, жах про загибель, що загрожує людям, бажання врятувати їх від такої долі. І на кінець, дорогі мої, Ми точно знаємо, що ті, хто коїть зло, знищаться, а лагідні наслідують землю. Безглуздо гніватися на приречених. Про них можна тільки глибоко шкодувати і лагідно перестерігати їх залишити їх згубні шляхи, уважно стежачи за тим, щоб і самим на ці шляхи не зійти. Дорогі мої, нестача часу і втома насправді питання розставляння пріоритетів, на що ми хочемо, а на що не хочемо витрачати час і сили. Можна в суботу ввечері, замість того, щоб дивитися телевізор або переписуватися в соціальних мережах, вирушити спати. І тоді вранці у неділю в нас буде і час, і сили для того, щоб піти до церкви. Але ще частіше люди говорять про те, що вони не зустріли в церкві тієї любові і теплоти, якої б хотіли. І про це нам потрібно поговорити набагато детальніше. Ми усі хочемо, щоб нас цінували, щоб нашій присутності щиро раділи, щоб на наші потреби відгукувалися, щоб нас уважно вислуховували, щоб наші недоліки великодушно терпіли, щоб наші помилки лагідно прощали. Ми хочемо, щоб інші люди дивилися на нас не поглядом прокурора, у чому б нас викрити, щоб поставити нам провину, а з розумінням і любов'ю, яка здатна побачити у нас краще. Якби ми точно знали, де ми можемо зустріти саме таку любов, ми б попрямували туди з усіх ніг. І часто люди приходять у церкву, шукаючи саме її. Що ж, вони звертаються за адресою. Христос, наш Спаситель, любить кожного і кожну з нас саме такою любов'ю. Але Його любов йде набагато далі. Він хоче зробити нас не просто одержувачами любові, не чорними плямами або навіть чорними дірами, які тільки поглинають світло, що падає на них, але світилами, які здатні дарувати світло іншим.
Дорогі мої, ми покликані відбивати Його світло, як краплі роси відбивають сонце, бути маленькими сонцями, в яких інші здатні побачити світло того, кого Писання називає сонцем правди – Христа. Але для того, щоб набути тієї вічної радости, для якої ми створені, ми повинні навчитися бути тими, хто утішає, а не шукає розради, великодушними, а не тими, хто вимагає великодушності, уважними, а не потребуючими уваги. Як каже Господь, блаженніше давати, ніж приймати. Діяння 20:35. Щоб змінитися, ми повинні глибоко змінитися, щоб увійти до радості нашого Господа. Ми маємо бути готові побачити, що у нас потребує зміни, виявити гріх, який нас оплутує, Євреїв 12:1, і почати позбуватися його. Це нелегко, але без допомоги Божої абсолютно неможливо. Але ми повинні навчитися чинити прямо протилежно схильностям нашої пропащої природи, тим самим схильностям, які є джерелом і тимчасового, і вічного нещастя. Ми схильні виправдовувати і захищати себе, і заради цього суворо засуджувати інших, щоб виглядати краще на їх фоні. Ми повинні навпаки навчитися бути уважними до своїх гріхів. Чесноти інших людей примушують нас почувати себе незатишно, служать нам докором, і ми схильні не помічати або навіть енергійно заперечувати їх. Ми повинні навчитися, навпаки, з вдячністю бачити достоїнства інших і наслідувати їх. Ми схильні вважати, що інші нам повинні, і люто вимагати свого. Нам належить навчитися тому, що саме ми повинні поступати певним чином і бути вдячними за доброту інших, коли ми її зустрічаємо.
Зміна своїх звичок і характеру, позбавлення від гріха, зростання в чеснотах і мудрості. Ой, дорогі мої, нелегка це праця. Святий апостол Павло порівнює її з виснажливим тренуванням атлета. 1 Коринтян 9:25. Це було б безнадійним завданням, але коли ми беремося за неї, сам Бог діє з нами і в нас, змінюючи нас зсередини, здійснюючи те, що для нас самих було б абсолютно неможливе. І місце, де Бог це здійснює, це церква. У церкві ми зустрічаємо тих, без кого ми не можемо преобразитися, наших ближніх. Існує відомий афоризм: ближній – це та людина, яку нам заповідано любити, і яка робить усе, щоб нам у цьому перешкодити. Іронія цього висловлювання в тому, що воно влучно означає нашу головну проблему. Ми б, звичайно, любили нашого ближнього, якби він по-іншому поводився, по-іншому виглядав, розділяв наші смаки, схвалював наших друзів і ненавидів наших ворогів. Але це відмовка на кшталт скарг поганого танцюриста на якість паркету. Ми не любимо наших ближніх з простої і очевидної причини. Ми не маємо любові. І у церкві нам відкривається можливість полюбити наших ближніх, ось цих реальних, живих людей з їх неміччю і недоліками. Навчитися не дивитися на них поглядом прокурора, приймати їх з любов'ю, служити їм з упокорюванням, ставитися до них так, якби ми хотіли, щоб інші ставилися до нас. Безглуздо вимагати, щоб Бог чи люди влаштували нам церкву безгрішників. По-перше, бо така церква була б закрита для нас самих. По-друге, бо в ній було б неможливо навчитися любові, Терпінню, упокорюванню та іншим чеснотам. Якщо у вашого ближнього немає недоліків, які вам слід великодушно терпіти, ви ніколи не навчитеся великодушності. Гірше за те, ви ніколи не виявите, що ви її позбавлені, і вам слід її навчитися. А великодушності, терпіння і любові від нас спочатку вимагається зовсім небагато. Просто дійти до чаші, встати на шлях спасіння. Цей шлях може бути важким, але це єдиний шлях, який веде нас до вічної радости. Одного разу, дорогі мої, я чув таку цікаву думку святого Івана Боско. Він часто любив повторювати: якщо хочете бути громадянином неба, християнином, сповідайтеся раз на рік. Якщо хочете бути добрим християнином, сповідайтеся раз на місяць. Якщо хочете бути святим християнином, сповідайтеся раз на 2 тижні. В чому суть цього регулярного приступання до таїнства сповіді і, зрештою, відтак до таїнства причастя, до чаші? Насправді, наше життя часами буває трохи легше, часами трохи складніше, часами ми є щасливі, часами не тільки нещасливі, але ще й іншим робимо так, щоб вони були нещасливими. І коли людина помиляється для того, щоб щось змінилося, треба точно зрозуміти, що це було не так, і точно пасує перепросити того, кому ти зробив якусь прикрість. Власне, усе наше життя, зокрема в духовному вимірі, проходить поруч з Богом. І все те прекрасне, що ми творимо, завжди творимо на Божу славу. Але разом із цим, все, що є недосконале, те, що насправді призводить до гріха, воно також відбувається у Божій присутності. І тому перепросити Бога означає віднайти можливість, силу і радість у тій спільній подальшій дорозі. І саме тому сповідатися треба регулярно, не раз на рік, як кажуть, а сповідатися частіше. І причащатися також потрібно частіше.
По можливості кожної неділі й свята, а якщо є й можливість, то щоденно. Тому що коли ти когось любиш, ти завжди шукаєш присутності тієї людини. Часами ти погоджуєшся побути в мовчанці, часами ти погоджуєшся разом прогулятися, часами тобі хочеться поділитися чимось неймовірно прекрасним. А з часами ти не маєш нічого, що хочеться сказати. Але навіть тиша у присутності особи, яку любиш, завжди будує життя. І тому, коли хочемо будувати наше життя щасливим і прекрасним, саме в тій Божій присутності пасує точно причащатися і сповідатися якнайчастіше. Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!